Так, ну що, сьогодні день, коли я з'їжджаю з цієї прекрасної французької квартири, і буде невеличкий room tour.
Привіт від Каті, яка робить монтаж цього відео через три роки після того, як воно було знято. Я жила на цій квартирі в дві тисячі двадцять другому році. Це був дуже важкий рік, я думаю, ні для кого не секрет. Ем, але в цій квартирі було також дуже багато щасливих моментів. Це була перша квартира, яку я зняла в Парижі. Ми знімали її з моєю подругою Оленою. Це була тимчасова оренда, sous-location, як це дуже популярно тут в Парижі, коли людина кудись їде або в довгу відпустку, або в довге відрядження, ніхто не відмовляється від своєї класної квартири в Парижі, бо потім ти її фіг знайдеш. І тому, щоб не платити шалені гроші просто так впусту, щоб зберегти за собою квартиру, ти е, перездаєш цю квартиру на певний час. П'ять місяців ми з Оленою прожили в цій квартирі. І, звісно, коли я виїжджала з цієї квартири, я зняла невеличкий room tour і потім ніколи його не змонтувала і ніколи не виклала його на YouTube, бо тоді мені здавалося, взагалі кому це треба, і потім були ще довгі пошуки нового житла. До речі, вже у дві тисячі двадцять шостому можу вам сказати, що після цієї квартири я жила ще, мабуть, в трьох різних квартирах, одна з яких була, до речі, ось ця квартира, як я її <laughs> називала, рукавичка, бо я там знімала кімнату, і разом зі мною в цій чудовій квартирі жило ще шість інших людей. Дуже цікавий і насправді дуже класний був мій досвід. І вже на початку дві тисячі двадцять третього року я переїхала в цю квартиру, <laughs> де, в принципі, досі живу і звідки монтую нарешті це відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво, відео коротеньке, але квартира дійсно дуже цікава. Мені в ній дуже подобалося, що багато вона мала в собі життя. Меблі, я думаю, збиралися ці роками. Коротше, люблю, коли в квартирах є життя і багато маленьких таких цікавих штучок, які можна безкінечно розглядати.
Це вхід, і відразу в нас невеличка така кухня. Вибачте за безлад, бо ми збираємо речі. Так, тут все влаштовано, місця зовсім небагато, але є плита, духовка, холодильник і навіть посудомийна машина. Потім повертаєтесь, і зразу така невеличка двері, і тут була моя кімната, дуже маленька, бо вона рівно розміром <laughs> з кровать, бо з жодного боку до неї не можна підійти, тільки з цієї сторони. Тут був у мене чудовий вид з вікна. І ще в мене тут була невеличка така шафа і невеличкі такі полички.
І в мене чудовий вид був на кухню. Я могла дивитися, коли хтось, ну точніше, моя сусідка, наприклад, готувала там каву. Виходимо далі. І тут у нас чудова зала. Речі, які вже я назбирала. Обідній стіл. Тут було моє робоче місце, що було не дуже зручно, бо у мене не було окремої кімнати для роботи. Телевізор. До речі, треба зняти прапор України, бо я його з собою забираю. Диван. І там кімната моєї сусідки.
До речі, кіт – це теж був не наш кіт, а нам його дали подивитися, поки його хозяєва були у відпустці. І сам будинок сімнадцятого, може початку вісімнадцятого століття, дуже старий, ще з дерев'яними балками.
І отака кімнатка. Більша за мою. І з таким класним робочим місцем.
Район, де ми жили, Страсбур-Сен-Мартен, досі залишається одним з моїх найулюбленіших районів в Парижі, хоча багато хто його не любить через те, що він наче занадто живий і деякі навіть кажуть, що небезпечний. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал. У дві тисячі двадцять шостому обіцяю частіше знімати відео про Париж на YouTube. Мене звати Katya Babash, я фотограф в Парижі. Подивіться також огляди інших паризьких квартир, в яких я побувала. І до зустрічі в наступному відео.
Все. Забираю рослинку свою і прощаюся з цією прекрасною квартиркою. І ми все попрали.